двадцять третього грудня у Миргороді відбулася діалогова зустріч керівництва та уповноважених представників громад Полтавщини із виконувачем обов'язків голови Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру Дмитром Макаренком. Зумовлена вона чималою кількістю питань, що постійно виникають у сфері землеустрою та землекористування територіальних громад.
На зустрічі з народним депутатом Олегом Кулінічем було багато звернень стосовно земельних питань і інших у голів громад. Тому завдяки Олегу Івановичу сьогодні у нас проходить ця зустріч. Я дуже дякую, що до нас завітав Дмитро Геннадійович Макаренко, виконуючий обов'язки голови Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру.
До участі в обговоренні питання введення в дію закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо захисту інтересів власників земельних часток паїв, а також застосування адміністративної процедури у сфері земельних відносин, залучили і фахівців Департаменту землеустрою, використання та охорони земель Держгеокадастру, Головного управління Держгеокадастру у Полтавській області, Регіонального офісу водних ресурсів у Полтавській області та відділу з питань земельних відносин Полтавської обласної ради.
Підтримали ініціативу голови Миргородської міської ради і відвідали цей захід. Насправді дуже корисний, тому що ми бачимо проблематику зі свого боку. Громади сьогодні озвучили дуже багато питань, які їх бентежать і на які однозначно потрібно реагувати, особливо в частині змін чинного нормативного правового забезпечення. Із тих питань, що сьогодні озвучували, ну, по-перше, це землі водного фонду, тобто є певна проблематика землі лісового фонду, також самозаліснені земельні ділянки, також нормативно-грошова оцінка, тобто в частині її збільшення по деяким категоріям, але по цьому ми працюємо насправді вже з асоціаціями територіальних громад. Ну і дуже багато практичних питань, наприклад, встановлення меж заказників або природно-заповідного фонду. Тобто це всі ці питання, які, на моє переконання, можна вирішити, просто потрібно підтримувати діалог і чути насправді ті проблемні моменти, саме які, з якими стикаються представники на місцях. Ми повинні на це реагувати.
Попередньо до участі в діалозі зареєструвалися двадцять п'ять громад Полтавщини, адже питань виникає чимало, і вони переважно типові. В ході зустрічі присутні мали змогу почути відповіді і роз'яснення на свої конкретні запитання, а також озвучити думки і побажання від імені громад.